Російські війська за 2 кілометри від околиць Покровська. Лінія фронту наблизилася до міста впритул. Там залишається все менше людей. Ще в серпні 2024 року в місті мешкало 48 тисяч осіб, зокрема 3 тисячі дітей. Зараз залишається близько 7 тисяч жителів, переважно люди похилого віку. Дітей немає. У Покровську більше немає лікарень, місто без води, світла, тепла. Закрилося останнє відділення Нової пошти, в якому люди могли підзарядити гаджети і зігрітися. Перед цим припинило роботу відділення Укрпошти. Працює лише одна точка видачі безкоштовної питної води, 6 магазинів, одна аптека.
Ми бачимо тенденції, які йдуть з літа, ну або після окупації Авдіївки, що російська армія йде, йде, йде і ніяк не дійде, скажімо так, да, і обходить місто із заходу, щоб перерізати основні шляхи, але завдяки звитяги нашому війську це в них не дуже виходить.
За задумом путінських генералів, у ці дати солдати армії Росії вже мали вести міські бої в житлових кварталах Покровська і взяти місто у кліщі, але цього не вдалося. Тож не виключено, що оберуть нову стратегію.
Оцінюючи дії ворога, напевно, можемо говорити, що оце гальмування біля Покровська, воно спонукає росіян до прийняття якихось інших рішень, зокрема, там вибір якогось іншого відтинку, аби продовжувати свої наступальні дії.
Українські військові фіксують факти того, що під Покровськом росіяни почали видихатися і оцінюють втрати армії Росії під Покровськом вищими, ніж у СРСР, Афганістані. Про це повідомив в одному з інтерв'ю представник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця майор Віктор Тригубов. За словами експертів, окупанти і надалі спробують охопити Покровськ з кількох напрямків – зі сходу та заходу. Для Кремля це місто – ключ до окупації Південної Донеччини.